Любі, привіт! Сьогодні ми починаємо наш місяць трансформації з першого тижня, який присвячений ментальному здоров'ю. Ми поговоримо про любов до себе, про те, як побороти невпевненість в собі. І сьогодні зі мною Дарина. Привіт!
Привіт!
<laughs> Привіт! Дуже дякую тобі, що ти приєдналась до нашого такого невеличкого проєкту. Скажи, будь ласка, чим ти займаєшся? Розкажи про себе.
Та, я Дарина, я психолог, гештальт-консультант, і на моєму досвіді вже більш ніж 6 тисяч проведених консультацій і більш ніж 500 людей змінили своє життя разом зі мною.
Супер, <laughs> ти велика молодець. Ну що, ходімо поговоримо. На початку розкажи, будь ласка, про цю невпевненість в собі, звідки вона береться і чи правда, що вона йде родом із нашого дитинства?
Так, 100%. У нас майже всі проблеми йдуть з дитинства, як би це не звучало, тому що в дитинстві закладається наша база. І зазвичай в дитинстві батьки намагаються дати якомога більше такої як безумовної любові, і вона дітям потрібна для того, щоб в подальшому в своєму житті вони себе відчували більш впевнено. До прикладу, якщо там дитина малює якийсь малюнок, підбігає до батьків, каже: подивіться, як класно, і батьки на це позитивно реагують, вони її хвалять, її самооцінка там підіймається. І, звичайно, що якщо бувають такі моменти, там, до прикладу, дитина так само підбігає до батьків, а вони кажуть «угу» і відвертаються, тут дитина розуміє, що, ну, певно, я батькам не цікава, я не талановита, хоча у батьків там можуть бути просто якісь свої проблеми на фоні. І виростаючи тоді, така дитина постійно шукає одобрення у інших людей. Вона намагається заслужити їхню любов, бути кращою, але в кінечному результаті так і не відчуває своєї дійсної вартості.
Я з тобою повністю згодна, тому що навіть судячи з мого дитинства, мене батьки завжди підтримували, хвалили за мої якісь успіхи. І це дійсно дуже повпливало на моє майбутнє, тому що я більш така впевнена в собі. І це справді дуже-дуже впливає, тому що все дійсно йде з нашого дитинства. Коли ми маленькі, ми більш якби чуттєво це все сприймаємо. Про те, як важливо любити себе, чув, мабуть, кожен із нас, але не всі розуміють, як це правильно втілити в своє життя. От скажи, будь ласка, з чого починається любов до себе?
Я дуже люблю це запитання, воно дуже часто звучить на моїх консультаціях, і я тут можу давати навіть як таку маленьку техніку. От уявіть, що у вас є якась ваша, ну прям найбільш улюблена, бажана людина в світі. Це може бути ваша дитина, ваш чоловік, ваша подруга, і зверніть увагу, як ви там до неї ставитеся. Коли вона приходить втомлена з роботи, чи ви даєте їй якісь ще понаднормові завдання, чи ви кажете їй, що ой, тобі там потрібно схуднути, давай ти поголодуєш десь тиждень. Ну, такого точно тут немає. Ви даєте їй максимум любові, турботи, уваги, десь можете зробити якийсь подаруночок, десь чайочок можете заварити. Спробуйте так само ставитися до самих себе. Уявіть, що ви вже себе любите, і тоді ця любов сама по собі почне з'являтися.
Це дуже круто, дякую тобі за таку класну техніку. От знаєш, у нас є дуже багато дівчат, клієнток, які, на жаль, мають проблемну шкіру і страждають на висипання. От як ти вважаєш, чи впливає наш внутрішній стан на зовнішність? І, можливо, ти можеш дати поради цим дівчатам?
Так, 100%. Я сама знаю про те, як це жити з проблемною шкірою, і тут дуже важливо так, як ми до цього відносимося, тому що в будь-якому разі у нас зараз дуже багато стресу, такий вже час, і це 100% буде відображатися на нашому фізичному здоров'ї. Тому тут перш за все звертати увагу на те, як ви там самі про себе говорите в голові. Чи ви любите себе, чи ви там починаєте тикати собі там той прищик, от подивися, щось там з тобою не гаразд. Такого точно не має бути. Краще потурбуйтеся про себе і зверніть увагу на свої якісь достоинства, ті речі, які у вас є в плюсі. Інші цього точно не помічають. Вони помічають те, що ви транслюєте. Тому звертайте увагу на це.
Це 100%. Я сама дуже сильно страждала раніше на акне, і я неодноразово помічала, як мій внутрішній стан впливає на те, як виглядає моє обличчя, коли я наповнена, коли я там була тоді закохана, зустрілася тільки зі своїм чоловіком, у мене тоді просто на моїх очах почала змінювати шкіру, тому що дійсно наше внутрішнє дуже сильно впливає на те, що на нашому обличчі, і так само на нашому волоссі, і таке інше. І зараз у нас весна, і це такий час якби трансформації, і дуже багато людей хочуть змінювати себе, ставати кращою версією себе.
Так.
Можливо, ти даш якісь поради, з чого почати ось цей шлях до трансформації?
У будь-якому разі всі ми хочемо якихось змін, всі ми хочемо якогось покращення, але я б тут дуже радила все ж таки звертати увагу на те, що вже вами пророблено. Всі ми маємо якийсь шлях позаду і всі ми маємо якісь певні цілі, які ми вже досягли. І часто ми їх дуже обесцінюємо. Тобто ми одразу чогось досягли, йдемо далі, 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 хочу більше, краще, вище. І тут потрібно на якийсь час зупинитися і звернути увагу, так я ж молодець, я вже скільки всього досягла, і вже після цього малювати для себе якусь нову мету. І, звичайно, потім розділяти оцей ось такий довгий шлях до її досягнення на маленькі кроки. Так для нашого мозку набагато легше відчувати якісь там, знаєте, маленькі елементики щастя, що хоп, тут можна поставити галочку, я молодець, я цього досягла, можемо переходити на наступну сходинку.
Дуже круто, дякую тобі. І останнє питання тобі. Ми зараз знаходимося в такому символічному місці. Це книгарня Readit. До речі, дуже дякую вам за те, що дали нам можливість знімати в такому просто класному, фантастичному місці. Скажи, будь ласка, можливо, ти порадиш якісь свої улюблені книжки для саморозвитку, по психології?
Я дуже люблю читати, в мене дуже велика вибірка того, що мені подобається, але є певний топ, те, що дуже допомагає і клієнтам в роботі, і взагалі дуже є цінним для саморозвитку. І я тут побачила от першу книжечку «Уламки дитячих травм». Я завжди її дуже рекомендую, вона дуже проста для прочитання, але в ній є дуже багато цікавих тем про наше дитинство і те, як воно впливає на наше життя і що з цим робити. Тому візьміть собі до уваги.
Клас. Якраз до нашого першого запитання.
Так, також дуже подобається книга «Сила інтровертів». Вона, на мою думку, є зараз дуже важливою, тому що в нас час такий, коли дуже багато комунікацій, дуже багато соціальних мереж, і ці люди, які Дуже люблять проводити час наодинці, десь наповнюватися якось по окремості від інших, вони не розуміють, наскільки це нормально. Ця книга якраз таки говорить про те, що всі наші особливості є нормальними і важливо з ними вчитися співіснувати і переводити їх на перевагу для себе. Ну і останню книгу, яку хочу порадити, я тут її вже так давно не примітила, це «Кафе на краю світу». Вона дуже тоненька, дуже легенько читається, але в ній є дуже багато таких, знаєте, як життєвих істин, які допомагають вибратися з такого замкненого кола. Тому що дуже часто так буває, що ми залишаємося на неулюбленій роботі, ми продовжуємо робити те, чого нам не хочеться, тому що не бачимо іншого варіанту. А ця книга дуже допоможе в такому випадку.
<laughs> Клас, дуже круто. Я дуже люблю теж читати і обов'язково познайомлюся з усіма цими книгами. Дякую тобі. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитись та послухати наше таке коротеньке інтерв'ю. Можливо, комусь із вас це допоможе краще розібратись собі. Дарина, я тобі дуже-дуже вдячна за те, що ти сьогодні була разом із нами. Я справді для себе дізналась дуже багато всього корисного. Було дуже цікаво, я тобі дуже вдячна.
Дуже дякую тобі за таку ініціативу, було дуже приємно взяти участь в цьому.
Клас, <laughs> дуже дякую. А ми з вами зустрінемось в наступних відео. Всім класного дня!